А й правда, крилатим, грунту не треба, немає. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то буде хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі? Сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні? У кого з вічного поривання? У кого з щирості до роботи, у кого щедрості на роботи, у кого співі, або намії, або з поезії, або із мрії. Людина нібито не літає, А крила має, а крила має.